Всім привіт! 17 червня. Нарешті сухо. Пройшли дощі, тому слід обробити томати від фітофтори. Особливо тим, хто не пасинкує і не обрізає листя, тому що листя ваше на ґрунті, а це прямий контакт з тим, що хвороба буде поширюватися швидше, ніж в тих, в кого листя обрізане, ну, якби пропасинкований. Тому в моєму випадку ніхто обрізати і пасинкувати не буде, бо таки досить багато. Тому сьогодні обробимо саме від фітофтори. Ну і як бачите, після дощу кущі стали значно більші, тому що не один штучний полив, а саме капельний, не замінить вам дощ. Кущі добре розвиваються, добре цвітуть. Верхушки наші теж непогані, тому що давали кальцій. Ну, про добриво не сьогодні. Сьогодні поговоримо про те, чим я буду обробляти від фітофторозу. Перед вами обрав Ридоміл Голд. Це саме цей Ридоміл, який можна давати тоді, коли томат ваш цвіте. Тому що є зовсім інший, на жаль, у мене цієї пачки немає. Теж Ридоміл, але тут ще написана буква R. Ось тим Ридомілом не можна обробляти томати, які цвітуть, тому що ваш цвіток просто згорить. Тому обробляємо саме цим по томатах, які цвітуть. Є таблиця. Ось ця пачка, тут 50 грам, розбавляємо на 10 літрів води. Картопля, томати, фітофтороз. Також можна обробити огірки. Ну, коротше, таблиця перед вами, тому можете почитати. І, звісно, цей препарат, він всім відомий, він досить давно на ринку і досить добре працює. Обробляв ним уже не один раз, тому фітофтори не було. Хоча в тому році я ним не обробив, то фітофтора, можливо, це так випадково, ну, була. Ну і далі. Далі є препарат Квадріс. Він дається 6 мл на 5 літрів води. І строк очікування його 5 днів. Я думаю, дивіться як. Зараз ним можна обробити тим, в кого томати тільки починають буріть або десь так близько вже до того. Тому що строк очікування досить малий, 5 днів лише, і я думаю, ним краще буде обробити, чим зараз, наприклад, дати якийсь біопрепарат. Можна дати його, а вже після нього дати біо, тому що це буде якби краще. Він системний, тому зайде в вашу рослину і якби надійно захистить. Він не сильно токсичний, тому в кого тільки такі, знаєте, починають підбурювати, ну такі, то даємо його, а потім уже біо.
Ось, друзі, так. Так що сьогодні обробимо цим. Ну, а далі, можливо, квадрісом. Будемо дивитися вже там по ситуації, як то кажуть. Забув додати те, що надійно обробляйте не тільки верхи, а й листя те, що лежить на ґрунті. Обов'язково його. Тому що воно найбільше контактує з ґрунтом і хворіє швидше. Тому обробляємо і боки, і верх. І вже потім можна проходити після системних фунгіцидів контактними. Ну, про це буде вже інше відео. На цьому, друзі, все. Говорити, я думаю, тут багато нема про що. Все, я думаю, і так зрозуміло. Томати обробляти потрібно. Ну, а далі будуть нові відео, будуть нові підживлення по листу. Кореневе буде живлення. Також скоро вийде відео про тепличні огірки, про підживлення. Там буде чудове в мене добриво, яке я підібрав. Також будуть відео про антистреси, про перець, про підживлення саме перцю. Ну і багато цікавого, корисного. Тому підписуйтесь, слідкуйте. Всім добра і далі буде.